Сьогодні ми покажемо декілька вправ. Виконуючи їх, ви можете полегшити свій стан при защемленні сідничного нерву. Сідничний нерв може защемлюватися в декількох місцях. Найчастіше це зона входу нерву, де він защемлюється між хребцевою килою. Сідничний нерв формується кількома корінцями у зоні поперекового відділу хребта і, проходячи через сідничну зону, прямує до кінцівки. При защемленні нерву грушеподібним м'язом або килею, рухливість нерву зменшується, внаслідку чого збільшується набряк та погіршується живлення самого нерву. Для покращення стану потрібно мобілізувати сідничний нерв. Використаємо методику австралійського мануального терапевта Майкла Шаклока. Він виявив, що під час руху нерви не розтягуються, а ковзають, тобто в нашому тілі є невеликий запас довжини нервової тканини. Наприклад, коли ми витягуємо руку, деякий час нерв натягується, але в крайній точці. Коли ми ще натягуємо руку, то нерв починає ще більше витягуватися, але зі спинного мозку. Тобто вся нервова система єдина. І Шаклок довів, що під час руху тіла відбувається рух нервової тканини. Один із експериментів показав, що при закиданні нижніх кінцівок вверх, через натягування сідничних нервів очні яблука можуть трохи натягуватися за рахунок натяжіння зорового нерву. Здатність до рухомості дає можливість порухати нервову тканину, яка є защемленою, через натяг. Таким чином можна усунути набряк та покращити живлення нерву. Якщо відчуваєте біль або натяг у нозі нижче коліна, оніміння стопи, пальців або стріляючий біль в гомілці, вам боляче нахилятися, скоріш за все, у вас защемлений сідничний нерв. Ми покажемо техніку, за допомогою якої можна полегшити такий стан. Сядьте на стілець та покладіть болючу ногу на підставку. Вона має бути нижчою за рівень, на якому ви сидите. Якщо в такій позі ви вже відчуваєте біль або натяг, то потрібно сісти вище або зменшити висоту підставки. Вам потрібно зайняти таку позу, в якій не буде больових відчуттів. Далі ми починаємо повільно округляти грудний відділ до моменту появи болі або натягу та фіксуємося в такій позі, вирівнюючи голову. Якщо ви зайняли правильну позу, то при розгинанні голови натяг у кінцівці повинен зменшитися. І навпаки, при згинанні голови натяг у нозі повинен збільшуватись. Далі ми задіємо стопу. Потрібно робити синхронні рухи головою та стопою. Розгинаємо голову та тягнемо носочок до себе. Стопу від себе, голову нахиляємо. Контролюйте ваш корпус. Наразі повинні працювати тільки ваша голова та стопа, щоб не було руху у спині. Важливо виконувати вправу не надто швидко та доходити в крайніх позах до больових відчуттів. Якщо ви робите все правильно, то після 5-7 повторень больові відчуття повинні зменшуватися, і ви зможете зігнутися трохи більше. Таких рухів потрібно виконати приблизно 30. Після виконання вправи опустіть ногу. Ви можете відчути легке оніміння у нозі. Це є нормально. Вправу можна виконувати до 5 разів на день протягом декількох тижнів. А ще більше корисних відео при защемленні сідничного нерва можна поглянути тут.